Давай зразу з Рамштайна. А президент вирішив поїхати на рамштайн. Дивись, я чесно кажу, от я не можу зрозуміти, навіщо йому це зараз потрібно. По-перше, повинен їхати міністр оборони. Завжди так було, так і є. А з ним може їхати головком, це теж додасть нашій делегації. Зеленський, ну давай відверто, це про гучні заяви, про піар, про овації. Йому не вистачає овації чи що? Навіщо він поїхав? Чи це реакція на повернення Умєрова з Єрмаком зі Сполучених Штатів, де вони не змогли досягнути е, дозволу, щоб бити американською зброєю по Росії?
Ну, дивіться, я не настільки категорично буду а, візиту Зеленського на рамштайн, оскільки дійсно ситуація достатньо, ну, скажімо так, складна. По-перше, дійсно в Штатах не вдалося досягнути рішення, але я й не думаю, що зараз можна було досягнути оголошення, принаймні зараз, оскільки у команди Байдена чекають результату дебатів десятого числа між Камалою і Трампом. І з результатами цього будуть розуміти взагалі, який розклад вже дійсний виборча кампанія будується. І вони точно до цього дня взагалі жодних різких кроків по тематиці України не будуть робити. Камала всіляко взагалі уникає питання України і будь-якої конкретики в ній. Це якраз одне з питань, в якому Трампу дуже легко зачепитися і почати діяльність Байдена, її екстраполювати на Камалу. А вирогідно, що такі най, скажімо, рішучіші рішення, якщо на них і готовий Байден, то він взагалі притримає до кінця виборчої кампанії, рівно для того, щоб не вплинути на її перебіг. Тому візити потрібні, комунікація потрібна, але в мене, наприклад, очікування не було, що зараз вони повернуться зі Штатів з тим, що нам дадуть дозвіл бити вглиб Росії. Другий момент – це те, що страх того, що прийде Трамп, в Європі почав дещо падати з появою Камали під час, ну, у виборчій кампанії. І її хорошим стартом почало розвіюватися оцей от страх того, що Трамп ледь не безальтернативний. Є деякі проблеми по п'ятдесяти мільярдах по швидкості прийняття механізму стосовно їх виділення в Україні. Є також певна розхолодженість і в Рамштайні стосовно озброєння. Трішечки видихнули з тим, що ну, а якщо не Трамп, то тоді, може, все буде прогнозовано нормально. І, відповідно, зараз загальна а, ситуація з панічних настроїв змінилася на ілюзію того, що буря пройшла. Це не більше, ніж ілюзія, бо ситуація в Штатах абсолютно не визначена. А що буде при Камалі, а не при Трампі, взагалі мало хто розуміє, знає. Це так само на сьогоднішній день терра інкогніта. І, відповідно, на цьому тлі ясно, що є третій ще фактор, який спонукає до того, щоб саме президент виступив на зовнішній арені з активністю, це, власне, місяць від заходження українських військ на російську територію. І це віха у війні вкрай серйозна, яка змішала всі карти на столі, які були. От шахові фігури повністю переставились в конфігурації. Ми вже про це говорили багато разів, в чому є ризики, в чому є зиски для України від цієї кампанії. І зрозуміло, що а, західні партнери хочуть почути певні пояснення, роз'яснення, певну позицію України стосовно того, як ми бачимо далі розвиток ситуації. Вони розуміють, що це дійсно змінило стратегічний розклад, але хочуть почути, а що далі? Чи це одноразова акція, яке її місце в більш широкому загалі? І явно це не може сказати ні міністр оборони, ні хто інший, окрім як верховного командувач. Це логічно, що він може давати певні візійні такі речі на широкий загал. Негативним тлом для такого візиту, звісно, виступає кадрові зміни в Україні, і очевидно, що всі чекають того, що як мінімум кулуарно команді президента Зеленського пояснює, що відбулося, чому не відбулося заміна, наприклад, міністра оборони, він там, все чудово, добре, але відбулася заміна міністра закордонних справ, Кулеби нема. Він до певної міри був улюбленцем міжнародних журналістів і дипломатії, от якщо взяти так просто навіть візуально, він не відрізнявся особливо від міністрів закордонних справ європейських країн. Тобто він дуже сильно відрізнявся від грустної лошадки Лаврова і всіх інших класичних пострадянських дипломатів. І тому з його чудовою англійською, з контактами, які він здобув під час особливо хвилі гіперактуальності України на початку російського вторгнення, це ж ситуація напружена, багато досвідів, які проживаються дуже швидко з колегами, коли ви по декілька разів на день зідзвонюєтесь, в певний момент переходите вже на ти, потім можете смситись і передзвонюватися вночі в кризових ситуаціях, і зрештою це вже формує певну таку особисту хімію, з кимось склалося, з кимось не склалося, але очевидно, що значна частина контактів будувалася вже на персональних відносинах і на тому досвіді, здобутому разом, зокрема досвіді перемог. І ясно, що частина з них навіть на індивідуальному рівні зараз хотіли би почути щось, точно запитають, а чому так. І це, звісно, трішечки замилює задачі, з якими, очевидно, Зеленський їхав, і цю тональність по стратегічним питанням, де його участь потрібна. Тому, підбиваючи підсумок, я б сказав би, що зараз а, ситуація певного зламу, декількох, скажімо, зламів, які зійшлися в точці, і це кризова точка, в якій потрібно докласти додаткових зусиль, де потрібен важковаговий символічний капітал, саме верховного головнокомандувач. А чи це визнання того, що все не настільки добре, як хотілося би? Я думаю, так. Ми можемо це протрактувати таким чином. Якби все планово йшло добре, то там би сидів би Умєров. Але якраз зовнішня політична активність, а, ну, це далеко не поле здобутків Умєрова. З одного боку, суб'єктивно, бо Резніков залишив спадок Умєрову дуже контрастний. З одного боку, дуже високо задрану планку зовнішньої комунікації, в силу тих же обставин, що я казав по Кулебі, персональні. По-друге, Резніков один з найсильніших переговірників в Україні. Ще задовго до того був, ще навіть задовго до взагалі приходу у владу, до приходу в Мінський процес. А, і ясно, що він вмів дуже делікатно і все це подати. І тут завищена планка. З іншого боку, він пішов з корупційним скандалом, мемом яйця по сімнадцять всім іншим, чим залишив занижене очікування антикорупційні до Умєрова. І от він в цьому коридорі, де він і нічим не здивував, і нічим не зашкварився за цей період, але зовнішня політика а, так і не стала його сильною стороною, навіть об'єктивно, з точки зору їх зусиль і тої команди, яка займається, і тим взагалі, як себе позиціонував Умєров. Тому в такій кризовій ситуації, я думаю, одним міністром оборони витягти ситуацію не вдалося би, тому і візит Зеленського планувався командою, в тому числі після Сполучених Штатів і того, як стало зрозуміло, яка конфігурація по підтримці України зараз складається.
До Умєрова і до поїздки в Сполучені Штати ми ще повернемось, тим більше, що по Умєрову вийшов дуже цікавий допис від наших антикорупціонерів, які звернули увагу, що а, дуже близькі стосунки Умєрова з Туреччиною впливають на відносини зі Сполученими Штатами. І, на жаль, не в, на, не в кращий бік. Але до цього ми повернемося трохи згодом, коли будемо обговорювати Кабмін. А зараз ще одне запитання по е, поїздці до Рамштайна. Дивись, я розумію, що заяви Зеленського орієнтовані на м, зовнішнього слухача. Більше того, він дуже часто намагається грати в чужу, чужий порядок денний. Але треба розуміти, що деякі заяви здивували не лише в Україні, а й в Європі. Його заява: треба робити так, аби цієї осені російська агресія зупинилася. Дивись, ну я розумію, що... Я, я до речі, його підтримую в цьому. Але в мене питання, а чому тільки цієї осені, а не минулої? Що змінилося? Що в цій осені такого сталося? Або як склалися так обставини, що вона підштовхує робити такі заяви? Це перше. Друге, а як він планує цього досягти? До речі, це запитання поставили всі журналісти, які зі мною спілкувалися, європейські. І я сказав, що в мене нема відповіді, тому що, на жаль, я не знаю цього. Але впевнений, що у Офіса президента є план, який вони от-от готові презентувати обом кандидатам в Сполучених Штатах. Ну, тому що одна справа критикувати всередині України, а інша справа, на жаль, а, ну, це правда, треба адвоку... займатися адвокацією назовні, тому що окрім нас самих, нас ніхто не захистить. Але, от скажи відверто, мене це цікавить. От як він планує досягти? Ну, скажімо так, агресія зупинись раз-два, і вона не зупиниться. Ну, гаразд, не зійшло. Другий варіант, Татарова випустять. Ну, чеченців вже він вміг, міг вбивати, чому він не може агресію вбити? Будь-яка заява потребує пропозицій, плану, кроків, які можна реалізувати, а не просто струс повітря. І останнє. Він сказав, агресія, не війна. Термінологія дуже важлива, бо від дефініцій залежить сенс. Це як різниця між чеченцями і кадирівцями. І схоже, що, на жаль, дехто й досі не розуміє цього. До речі, я побачив, які ЗМІ на Заході саме позитивно сприйняли фразу про агресію, а які побачили зміни в фразі, що зникла війна. Як ти сприймаєш цю заяву? Я розумію, що вона була направлена не в Україну. То про що мова?
Мені здається, що це <clears throat> просто завищений пафос і завищені очікування, які неодноразово, скажімо, використовували Зеленським. В якихось випадках це давало свої позитивні результати на початках, перш за все. Потім ми все частіше можемо побачити, як така завищена риторика, верніше, риторика завищених очікувань, як вона не спрацьовувала, а подекуди навіть ставала пасткою. І це неспроста, оскільки динаміка війни така, що і сприйняття її, що з часом цей рівень пафосності, він вже виглядає гротескно, і його треба знижувати, говорити більш конкретно, визнаючи певні проблеми, говорячи адекватніше реальні ситуації, нинішні ситуації, бо зараз не період, коли потрібно натхнення, зараз період, коли потрібна конкретика. І тому говорити про те, що от зробити все, щоб завершити осінню, ну, складно з цим не погодитись, ну, то потрібно і супер, да, але окей, ну, це всі розуміють, а це реалістично. І от на тест на реалістичність це, на жаль, не проходить. Тому я думаю, що тут просто не зовсім в аудиторію зіграно, тому що це виставляє не зовсім, е, я думаю, що це просто не, недостатньо буде ефективним і виставлятиме а, дещо наївно а, українську делегацію і українські заяви. Але, знову ж таки, це комунікація Офісу президента, комунікація Верховного командуючого, можливо, вони знають щось більше, ніж я, можливо, вони знають якусь оцінку, в них є ситуації того, хто там конкретно, як це буде розповсюджуватися, або яка соціологія. Чесно кажучи, сумніваюся, що вона показує, що це буде ефективно, але Я просто не маю надію, що такий рівень пафосності був виправданий чимось, і принаймні він був свідомий, а не просто по інерції рухаються так, як і раніше. Тому що мені якраз не вистачає більшої конкретики і більших, більшої реалістичності і адекватності в словах, бо інакше Україна буде сприйматися як егегей шашка наголо. Ми вже це бачили, і це грає проти нашого іміджу і проти підтримки України. Наприклад, та ж Курська операція привела до дуже хорошого результату для нас, соціологів в Штатах. Підтримка України почала зростати, віра в перемогу України зростати, кількість тих, хто готовий нарощувати підтримку України, зростати. А хоча до цього була довга стагнація впродовж всього двадцять четвертого року. Ну, от коли справи говорять самі за себе. І тут не потрібно пафосних заяв, тут, скажімо, просто є правильна, правильні дії, навіть е, скупа комунікація навколо цього дає ефект. А якщо у вас немає чогось сильного, якщо у вас немає якогось аргументу, то тоді ви починаєте прикрашати словами це. А, і це виглядає слабко. А якщо у вас є сильні аргументи, то тоді вам це прикрашання не потрібно. Якщо ви робите, то навпаки ви знецінюєте вагу своїх слів і знецінюєте їх серйозність.
А, я погоджусь з тобою, але додам гіпотезу, не більше. Є один кандидат в Сполучених Штатах, який каже, що як тільки я переможу, я зразу закінчу війну. І мені здається, що хтось на Банковій знову всі яйця поклав в одну корзину і намагається зараз йому підіграти. Це погана історія по одній причині. Ніхто не знає, ніхто не знає, хто виграє. Але в обох штабах уважно слідкують за моделлю поведінки. І якщо хтось думає, що м- представників Банкової або деякі делегації, які їздять до одного з кандидатів, до одного, ще раз кажу, але постійно, ніхто не бачить, це бачить дуже добре. І от ця заява, до речі, вона багатьма сприйнялася саме як підігравання Трампу, не інакше. Ну, мені здається, що в Офісі президента зробили ту ж саму помилку, яку колись зробили в адміністрації Петра Олексійовича. Коли, пам'ятаєш цю історію? Коли все поставили на перемогу Хіларі Клінтон і навіть її чуть ли не вітали вже з перемогою, а потім з'ясувалося, що виграв інший кандидат. От дуже не хочеться на ті ж самі граблі знову.
Я навіть можу розвинути цю твою тезу, просто не хотів входити зараз в тематику американських виборів.
Давай.
До речі, з Хіларі тоді дехто навіть умудрився привітати її з перемогою, потім підтирали свої дописи. Але е, Це буде, по-перше, так сприйнято всіма зовнішніми, в будь-якому разі. А друге, це може зіграти дуже погану роль у випадку перемоги Камали, не тільки з точки зору ревнощів зараз, з ким більше комунікацій, кому підіграють тощо. А тут якраз можна витримати баланс і, в принципі, комунікації є в обидва боки. Але завершити осінню, зробити все, щоб завершити осінню, подейкують в колах демократичних, в їх топ-колах, що у демократів так само є певний мирний план, так званий мирний план, примирювальний, скажімо так, який лежить в одній з шухляд. І він дуже неприємний для України, він нереалістичний, і реалізувати його неможливо. Але не всі так це оцінюють в Сполучених Штатах. І де ця шухляда, знає і Камала Харріс також. І якщо зараз занадто зіграти в тему того, що давайте осінню завершувати, то це може бути не тільки під трампівський план, а це може дати зараз аргументи і в команді, зокрема, Камали, людям, які там є прибічниками того, що ну треба якось от раз заморозити, дістати певні свої не дуже долугі напрацювання і сказати, так, отже ж, майже все готово.
Зеленський пропонував сам, ми йдемо йому назустріч. Він же хотів це. Оце той самий випадок, коли краще жувати, ніж говорити.
Я дуже сподіваюся, що цей ризик розуміють. Ну, якщо я знаю про таку ситуацію, то я перепрошую, але в аналітики і в офісі, і в ем зе ес, і в профільних службах аналітичних, розвідувальних, які мають класти подібні доповіді, я певен, що вони їх надають. Тому вони мають розуміти цей ризик і, відповідно, того, що потрібно тут не загратися. І це має бути не гра в кандидата, по-перше, а по-друге, треба чітко тримати оцю рамку того, що слова, сказані зараз з прицілом на після, вони мають свій ефект зараз. І вони можуть сформувати таку реальність, а, в якій ми опинимося, коли прийдемо в точку Б, куди цілили, що не дуже сподобається.
Погоджуюсь на сто відсотків. Нічого навіть додавати не буду. В Штатах може виграти обидва кандидата. Ніхто не може гарантувати перемогу одного з них. Вирогідність майже п'ятдесят на п'ятдесят. Це говорить, що ну, математична похибка тільки в бік одного з них. І зараз намагатися Грати в лотерею – це може бути не лотерея, це може бути російська рулетка, а там варіанти різні бувають, бо все, що пов'язано з Росією, несе негатив. А я хочу зараз звернутися до наших глядачів, як завжди, з традиційним зверненням. Якщо ви дивитесь цей ефір, і ви підписані, і поставили вже вподобайку, і навіть написали, звідки ви дивитесь, моя щира вам подяка. Ви активні, ви не пасивні, ви підтримуєте канал. Дякую, що ви допомагаєте. Якщо ви ще не підписалися, негайно тисніть на кнопку підписатися. Зараз, от зараз. Натиснули. Дякую. Е, поставте вподобайку. До речі, якщо ви дивитесь з України, ставте щирий несамовитий лайк. Якщо з-за кордону, стриманий, але потужний ні. Файник з України, а лайк за кордону. Все переплутав. В будь-якому випадку неважливо, що ви поставите. Важливо, щоб ви були активні. Так працює алгоритм Ютубу. Напишіть, звідки ви дивитесь, куди вас закинула доля, де ви зараз знаходитесь, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І прокоментуйте, що ви думаєте з того, що ви почули. Також поширте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. І, як завжди, якщо є бажання підтримати канал, допомогти йому залишатися незалежним і проявити свою лояльність, будь ласка, ставайте спонсором каналу. Таку функцію теж надає YouTube. Дякую вам за те, що чуєте і допомагаєте.